Так, братва, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Це тупо зараз буде спонтанний відос, він буде короткий, можливо, комусь буде цікаво. Вибрався я просто сьогодні полазить, в общем, і тут знайшлось місце, ну, знайшлась відстань сто метрів. І якраз таке місце, що можна було простріляти цю дистанцію. У мене з собою, коротше, оказався листочок, соорудив я тут кріплення. Дує вітер, воно, коротше, все колхозне. Але ці дистанції, коротше, від п'ятдесяти до п'ятдесяти метрів в мене все простріляно. тридцять, там десять, тридцять, п'ятдесят простріляно. Сьогодні же я пристріляв, ну, знайшов поправку на сімдесят п'ять метрів і на сто метрів. Поправку я знаю яка. Зараз попробуємо просто постріляти на кучність. Знаходимося ми в такому полі зараз. Дує доволі таки, ну, нормальний вітер порой, ну, такий приривчастий, то дує, то не дує. А зараз я вам покажу, куди ми будемо стріляти. Ось дивіться. Ось така у нас Ось така у нас ось мішенька, коротше, як вітер дує і тупо загибає. Е, маркера немає, е, просто з грязі е, зроблений квадратик. Так що якось так. Але вроді все летить по місту. Я от пристрілював, бачите, все лягає плюс-мінус в цю балку. От у нас рубіж. Перша дистанція у нас буде сімдесят п'ять метрів. Зарядки мало, так що відео буде не дуже довгим. Просто зберемо кучі на ці дистанції, максимально хороші. Але як бачите, тут таке, таке місце, в общем, дує вітер. Ну, я постараюсь зловити кондицію, в общем. По п'ять пострілів на кожну дистанцію. І буде, думаю, зрозуміло, що може наш козачок. Ну що, йдемо на рубіж. І так, друзі, прийшли ми на рубіж. Ось там наша мішенька. Дистанція сімдесят п'ять метрів. Дозабив я барабанчик. І так, по поправкам мене дуже здивувало, тому що все елементарно просто вийшло. Тобто на дистанцію сімдесят п'ять метрів в мене вийшло сім і два, сімдесят два кліка вверх. На дистанцію сімдесят п'ять метрів. А на сто метрів, не повірите, рівно один оберт. Давайте поправки введені. Зараз стріляємо п'ять пострілів і йдемо дивимося.
Е, Останній постріл е, я конкретно відірвав, проїбав завал винтовки. Е, Так, видно чи не видно, зараз зніму її. Ось. Дистанція сімдесят п'ять метрів. Перший, от два, третій і ось останній. Після пострілу я подивився на винтовку, уровень був завалений. Можливо, це саме через це косяк. Ось скільки тут дистанція, е, розстояння між ними. Ну, приблизно десь, я не знаю, ну хай сантиметрів десять дамо тут. І по горизонту взагалі сантиметрів п'ять розльот. Ну, це чисто на глаз, лінійки, на жаль, на жаль, немає. Я взагалі не думав, що сьогодні буде якесь відео. Коротше, от сімдесят п'ять метрів, от результат. Як бачите, два попали прям десяточку і прям пісів пісів. Коротше, йдемо на сотку і стріляємо на сотку. Зараз вішаю новий пустий мішок. Ой, цей мішок, кажу, листок. І стріляємо сотку.
Ну що, друзі, відстріляли ми барабанчик наш на сто метрів. Ось ще раз показую, у нас поправка рівно один оберт. Я не знаю, як так виходить, але ну, зараз ми відпускаємо назад на оберт. І все, у нас приціл у нулях на тридцять п'ять метрів стоїть. О, дивіться, соточка. Давайте, напевно, зараз знов знімемо. Оп, блядь. Ось у нас сто метрів. Ось у нас сімдесят п'ять. От. На сто метрів вітер дув трохи такий поривчастий. Прийшлось трошки полежати. От у нас п'ять пострілів. Стянули чуть їх лівіше, ой, правіше. Але в принципі кучність ось у нас сімдесят метрів. Один я відірвав, да? Ось у нас соточка. Тобто, навіть щоб цей не відірваний не був. А, ну, коротше, в мене на сотку вийшло навіть, мені здається, чуть краще куча, чим на сімдесят через цей відірваний постріл. Коротше, ось так от ми збираємо з положення лежачи. Ось такі ось, в таких ось умовах з козака. А на сімдесят п'ять метрів і на соточку ось такі кучі. Ось як ви можете побачити, досочка ця шиється на виліт на такій дистанції. Досочка тут, напевно, сантиметр. Я думаю, сантиметр або півтора.
Що я проїбав сказати? Вибачте за мат. Можливо, він не перший в цьому відео. Кульки. Кульки, якими ми робили відстріл сьогодні. Ось такі ось кульки. Так, продовжую я ними так і стріляти. Мені подобається, як вони летять. З моїм козачком вони подружились. Грам нуль три. І, грам і три, не нуль, три, грам і три. Їхня вага. чотири і п'ять калібр. Летять просто, ну ви самі бачили. На дистанції в тридцять до п'ятдесяти метрів там такі групки збираються, і що хорошо влягтися, дуже сладкі. І так, друзі, ось таке от відео в нас вийшло. Кому було цікаво, ставте лайкоси, підписуйтеся на канал. Е, вибачайте, що так часто не знімаю ролики, тому що загружений в мене зараз трошки графік, немає на це часу. Як бачите, сьогодні я навіть вибрався просто на прогулянку. Ну, на прогулянку. І так вийшло, що ось просто зняв вам відео. Зайняло це буквально минут двадцять. І вийшло вам відео. Кому було цікаво, ставте лайкоси, да? Пишіть коментарі, що ви хотіли б, ідеї якісь, щоб ще ви хотіли б подивитися, що вам так засняти, що вам було б цікаво. Я думаю, з козачка може постріляти по якимось там газіровкам і так далі, там банкам з-під шампанського хтось писав. Це не сьогодні, це десь я виберусь. Виберусь і десь засніму це на різні дистанції. Можливо, десь знайду дистанцію там е, за двісті метрів, за триста, хоча це вже, ну, це прям, ну, це сверх далеко для цього калібру. Чисто по фану постріляти на таку дистанцію, там, працювати по чомусь. Ви розумієте, думаю, про що я, це не потрібно і такою херньою, типу, ми тут не страдаємо. А так по фану вийти, перевірити, що воно покаже, в принципі, прикольно було. Ну, в общем, друзі, всім дякую за перегляд, хто додивився до цього моменту. Підписуйтеся, якщо ви ще цього не зробили. Ну і побачимо ще. Слава Україні!